Гей, привіт, народ! Радий вас вітати, з вами Отаман. Сьогодні будемо дивитися реплей на вулиці Зимньо, але це не заважає навалювати ворогів. Погнали вже! Сьогодні у нас гравець сам собі Отаман на ІСУ 7 будемо бачити, як він відіграє та використовує, адже додали йому сердечники. А я скажу, що ця машина зараз дуже-дуже зовсім актуаліті. Зустрічаються два тигра на одному місточку. Во-хо-хо-хо! Дядько, приймайте, розпишися. Ви! Дзьобик отримав вже з вертухана, навіть не зводячись на ходу. Пірання видивляється і зараз буде отримати. Врубаємо сердечник 533. Та ти що, подивіться. Вже просто два постріли, такий шалений хлопець їде в снайперському прицілі. Буде наступний, ні, ну, все-таки не стрельнув, напевне, був не певен, але зараз має... Ох, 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 ви бачили, який кут? А ви бачили, який був кут? Я думав, там не пройде, серйозно. Все-таки якось залетіло. Так агресивно вкатує. І щоб ви знали, цей хлопець, який відіграє на цьому пацанчику, дуже хоче цього хлопця. Це Чіфтейн, це просто танчик, який Ромчик дуже бажає. Як же ж він круто виглядає, ти подивись на нього. Мирон собі Чіфтейна он докупив. А такий. Ну і що мені дивитися, як він на ньому грає? Ну я теж, може, хочу. Ну я теж, може, хочу Чіфтейна. Ну я теж, може, хочу. Це грає модер, і модер мріє про цей танчик. А може ми з вами, Може ми з вами все-таки зробимо подаруночок нашому модеру і подаруємо йому цей танчик. Що скажете на це? Я думаю, буде офігезно. В ліву гусеницю летить. Куди ж ти стріляєш, хлопче? Що трапилося? 1940 наші наярюють на противника, збоку приїхала вся команда, вицілює кудись туди, пробиває, напевно, щось таке знає. 509, 2400. Отак просто. Отак просто зернята лускає, серйозно. Де вилітає тут сіяска і відлітає, просто залетіло кудись. Ти подиви, як агресивно вкотив. Агресивний хлопець, СТшки вже приїхали, кажуть, зараз будемо рвати вашу торбу. Але став позицію наш Ромчик, відстрілює поляка в аркадному режимі, навіть не зводячись. Є четвертий американський наступ. Підступно підкралися ззаду і думають, що вони зможуть щось зробити. Наш герой вицілює є четвертого в каточок 526. Та ти що, подивіться, що він робить. 3900.
2-2 рахунок. Наші займають позицію. З правої сторони Мінотавро, КПЗ зверху з'їхала Сіеска, але тут приїхав британець і каже, ми тобі зараз будемо допомагати, на ходу стріляє, не попадає, отримує. І сьомий все-таки пробиває, все просто.
Влучив!
Жодного разу я не побачив, щоб Ромчик не пробив або не попав. Впевнено стоїть, Чифтейн підставляється під Шерідана, отримує, не пробиває його Шерідан. Не пробиває, їде Ромчик на Сіеску, нема Сіески, все.
Ще одному пику натовкли.
4-3 рахунок, наступають, агресивний відкат від нашого зараз головного героя.
Запаску тягни і штани.
Та ти що, подивіться, 527.
А так, непогано.
Протиснув сердечника. Ти що, зносить як ПТСАУ, як гриль наче. Так, залишилося 3 на 3, залишився наш із сьомий, залишився із сьомий, ще один і Мінотавро. Гаразд. Рухаємося в напрямку середніх танків. Залишився КПЗ, в нього також, нагадую, сердечник. Шерідан і Фош 9 рівня на аркадному прицілі, але це вже не попав.
Пряме попадання.
І Фош злякався такого гравця і також не попав.
А навіщо вам боягузи?
Ти не пробив. Все, тепер він накидає 5к шкоди маємо. КПЗ летить на ІСа 7. Ромчик розуміє, що потрібно допомагати, але все ж таки не виходить і розуміє, що потрібно забрати цього засранця на Фошу.
Тримай, падлюко.
Тим часом точиться величезна боротьба між КПЗ і сьомий. І сьомий підставляє свою задницю, як робила в радянські часи. А німець намагається приїхати, але не може, задниця занадто сильно товста. Битва двох стихій. Тим часом наш головний герой відстрілює і хоче допомогти нашому діду сьомому. Дивіться, як грамотно.
Ворог убитий.
Бем! Бем! І полетів туди. Полетів. А 400 танкує, ти в клінч став і все. Як грамотно він то робить.
В яблучко, як білці в око.
5900 і стріляє ще один і яблучко, як білці в око, каже. Все, залишається один. Коцюбрик, Мінотавро на нього їде. Я хочу подивитися на цю битву, що там буде, хто там кого. Так, залишається Мінотавро проти Шерідана, вкатує, бах, одна. Шерідан намагається все-таки відкатитися, але Мінотавро наступає, наступає цей хлопець. І все-таки, я думаю, зараз він його фінішне, ховається. Тим часом наш Ромчик чекає, але він же не дочекався, бо Мінотавро продушив. Мені в цьому бою сподобалося агресивний вкат і агресивний стиль гри, як потрібно грати на діду сьомому. Десь підставитися, десь закритися, десь поїхати в пуш, і так ти будеш брати майстри. Тільки так грати на цьому танку. А враховуючи, що в нього є ще сердечник, то це плюс 100. Це плюс 100 до його скіловості, адже він і без цього, на мою скромну думку, грався дуже добре. Мені цей танк подобався завжди. Це ось така класична золота середина. Так, він трішки косий, але від башні добре грається. Так, він зі своєї сторони безпосередньо, ну, гармата його трішки поплюжить, але тим не менш, вертухи, шкода, а зараз плюс сердечник, тому ми цей мінус вже забираємо. Мобільність, динамічність, броня, гра від башні, що може бути краще?
Тому наш герой затащив, даємо величезний респект нашому модеру, 6385, майстроса взяв, показав, як вміє татко володіти цим танчиком. Тому, якщо ви хочете бачити ваші реплеї тут, будь ласка, приєднуйтеся. В описі у нас є пошта, на котру ви можете надіслати ваш цікавий реплей. Також нагадаю, протискайте вподобайки, пишіть коменти, ваша підтримка надважлива, навіть більше, ніж ви думаєте. Тому просто вподобайку поставили, комент написали і совість ваша чиста. А ще у нас збір на ЗСУ на дроноферму хлопцям. В описі вся інформація, потрібно буде більше, скинемо більше, заходьте в Телеграм, там є також мій паблік, де ми публікуємо інформацію з приводу майбутніх stream. Тому дякую, що дивилися, гарного всім дня та до зустрічі!